Друзі, вітаю! Американські представники чекають якраз таки Дональда Трампа, який може зустрітися з Дмитрієвим. Дмитрієв перелетів в Майамі на переговори. Перед цим завершилася зустріч з нашими радниками, потім, можливо, зустріч якраз таки на більш високому рівні з нашої сторони. Скандал у Польщі, Зеленський літав домовлятися, але тут всплили нові деталі. Ну і ще одні сусіди, які хочуть допомогти нам по виборах. Собі допоможіть. І, власне, новий прогноз розвідки щодо можливості нападу Росії на Європу. Давайте все це дуже швидко проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримати актуальну аналітику. А ми зараз з вами все швидко зробимо, з вас підписка. Власне, в Майамі прилетів Дмитрієв, буде говорити з Джаредом Кушнером і з Вітькоффом, так би мовити, в таких дачних умовах, в теплих умовах вони намагаються проводити перемовини, не в Вашингтоні. Але оскільки Трамп теж живе недалеко, він буде, можливо, присутнім. Таку новину дав Reuters. Чи це правда, поки що інформації фінальної немає. Ну, виглядатиме трошки дивно, якщо Трамп доєднається до переговорів на рівні Дмитрієва, який по великому рахунку ніхто, щоб цілий Трамп туди приходив. Але зустрілись з нашими переговірниками, вони перевезли інформацію з Європи. Європа зараз дуже сильно переживає і хоче, щоб, значить, вони були теж представлені на цих переговорах, і загалом їхні інтереси були представлені. Вони поклали 100 мільярдів доларів, 90 мільярдів євро на стіл, типу, щоб протистояти Путіну. Зараз хочуть якраз таки, щоб на них теж звертали увагу, що вони існують і їхні інтереси враховувалися. Хоча, нагадаю, вчора Макрон навіть більше, ніж про інтереси, почав говорити, що, мовляв, давайте почнемо говорити про можливість. Давайте почнемо про можливість, сказав Макрон, говорити із Путіним. Ну, дивна історія, я думаю, що поки що до цього переходити не буде. Тому чекаємо зустрічей на рівні переговірників, можливо, туди доєднається Трамп. Ну от, тому що насправді Дмитрієв – це посланець і це точно на рівень Трампа. Але обговорити все, що сталося, Путін вчора зробив неоднозначну заяву, що, мовляв, для виборів я готовий піти на певні поступки, не стріляти вглиб України, але це вже ж типова гра Трампа, да-да-да-да-да, но, маленьке но, тут воно дуже маленьке, каже, але не зупиняти війну в цілому, тобто по лінії фронту просуватися. Зчитуємо політичною мовою, Путін типу за вибори, але їх проведення він не гарантує через те, що буде продовжувати війну. Зірвати вибори він хоче, зманіпулювати виборами хоче, вкрасти результат виборів він хоче, але типу так, щоб і не зупиняти загарбницькі дії. Тобто Трампа дурачити, підігрувати йому під дудку танцювати, але типу не зупинятись в вбивствах українців. Ось це для розуміння. Тому Зеленський відповів Путіну, що про вибори нам ваша <laughs> допомога, поради не треба. Тому що Путін каже, там ще треба, щоб на території Росії якісь там невідомі мільйони українців теж проголосували, це про демократію. Типу, дайте нам пару мільйонів бюлетенів. Ну, ми розуміємо, для чого їх просять. Зеленський відповів, що втручання нам не треба і допомога їхня тим більше. Точно так же треба сказати, що і польський спікер, який теж заявив, що готовий нам допомогти з організацією виборів, каже, ми можемо допомогти, собі поможіть. Ви не можете налаштуватись навіть на розуміння того, що зараз відбувається ні в політичному, ні в військовому значенні. Спікер, який каже, що нам поможе провести вибори, щоб що? Щоб виграло право і справедливість в Україні? Для чого нам ваша допомога? Коли ви просили зустріч, щоб отримати наші технології на дрони, тому що ви боїтеся, що шахеди вас там рознесуть, а такий сценарій, Буданов каже, може бути в 27-му році, підуть на країни Балтії. А ви знаєте, якщо Росія вже почне паразитувати в Європі, то на Балтії вона точно не закінчиться. І вам треба готуватися. І Навроцький на зустрічі з Зеленським дарить йому книжку «Волинські злочини»? Ви серйозно? Це типу ви вимолювали цю зустріч місяцями, до вас приїхала, а ви вирішили ще в спину плюнути? По-перше. По-друге, який волинський злочин? Давайте обговоримо. Волинь спокон віків православна, її хрестив ще Володимир. Володимир хрестив Волинь. Православна українська земля, яка завжди орієнтувалася на столицю, на Київ, куди періодично приходили захватчики і окупанти, насаджали мову, релігію, намагалися знущатися над місцевим населенням. Прийшли з черговою спробою колонізації, білої колонізації, отримали по зубам і пішли з території. Потім кажуть, в нас там ціла трагедія, геноцид. Подождіть, так ви ж приходили на територію чужу. Чого ви туди приходили? Тобто волинський злочин, якщо читати без пропаганди, то це ваш злочин. Ви прийшли на чужу землю і зробили там злочин. Отримали у відповідь і пішли ображені назад. Ну, наприклад, індійський злочин Британії. Погані індуси, які не прийняли британський колоніалізм. Давайте порахуємо, скільки британських офіцерів вбили в війнах в Індії. З бурами скільки британців померло? Ну, це ж теж, виходить, південноафриканський злочин. Як же ці південноафриканці не хотіли прийняти велику британську культуру? І відстрілювалися, і відбивалися. Наприклад, латиноамериканський злочин.
Народи Латинської Америки, які вбивали іспанських конкістадорів, от теж створили злочин. Ну так виходить. Розумієте, коли просять захистіть нас, але рука не втримується, щоб не плюнути в спину, дивно виглядають такі сусіди. Загалом з сусідами нам не дуже повезло. Росія хоче допомогти організувати вибори, звинувачуючи нас в фашизмі. Польща хоче допомогти організувати вибори, звинувачуючи нас в геноцидах. Друзі, а у вас все добре? Зараз до поляків, росіян явно там вже <laughs> проблеми головного мозку. Я веду до того, що війна у вас дуже скоро може бути, а ви займаєтесь ось цими мілкими політичними підніжками. Ви просто повинні пам'ятати перші, знаєте, політичні заяви, ми там будемо допомагати. Де зараз ця допомога? Навроцькому чесно сказали: дивись, дивись, ми зробили 3% вам допомоги. Він каже, а ми вам помогли ще більше. А вам Євросоюз поміг ще більше. Тому давайте не мірятись допомогою, краще її робити, а не розповідати. І знову ж таки, говорячи про Навроцького, щось ми не бачили дуже сильно цієї допомоги. Саме від нього. Попередній уряд бачили, від нього ні. Росіяни скоригували плани, каже Буданов, і напад можливий в 27-му році. Рубіо каже про мирну угоду щодо України. Тут просто геній Рубіо в дипломатії. Можливо, це неможливо. Отак от, договорилися. США не нав'язують Україні мирну угоду, 100% не нав'язують з Україною і агресором. Про це каже держсекретар. Увесь цей наратив про те, що ми намагаємось нав'язати щось Україні, це дурість. Ми не можемо змусити, не буде мирної угоди, якщо Україна не погодиться на неї, але також не буде мирної угоди, якщо РФ на неї не піде. За його словами, Вашингтон намагається зрозуміти російську позицію, розуміє українську і намагається з'ясувати, чи буде вона збігатися. Можливо, це відбудеться цього тижня, каже Рубіо. Можливо, це відбудеться наступного. Можливо, це не буде готовим ще кілька місяців. Можливо, це неможливо. Я сподіваюся, що можливо і може відбутись цього місяця до кінця року. Ну, якщо забрати, що називається, заголовок, то спроби американського офісу до кінця року, приторможування потім березень. Спроби. Але велика кількість країн хотіли б, щоб ця війна затягнулася.
Друзі, це головна інформація, щоб ви відповіли полякам на їх пропозицію допомогти організувати нам вибори, точно так же, щоб ви відповіли росіянам, як це зробив Зеленський. Ну от, напишіть в коментарях. Тим часом нагадаю, що українські війська знищили судно «Охотник», знищили, добиваємо літаків Бельбеку. Там вже була атака на цьому тижні, але треба трошки підкоригувати і трошки донавести порядок. Ну і, власне, Навроцькому теж, щоб ви на цю книжку сказали, щоб ви хотіли нагадати йому, такому бравому націоналісту, який щось не хоче піти на поле бою і битися з росіянами, а хоче в спину заточками колоти українців. Дивний він як людина, чесно вам скажу. Ну от, напишіть в коментарях свої відповіді, давайте поговоримо про наших сусідів. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.